Сьогодні я знову не виспався, як і більшість інших киян, через те, що маленькі вусаті комахи втілюють свій злісний план. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, запустіть їх в жопу собі. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, запустіть їх в жопу собі. Напевно, у вас виникає питання, звідки фейерверки у тарганів, але розуміння, в наскільки сюрреалістичному світі ми зараз живемо, прийде лиш за кілька років. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, запустіть їх в жопу собі. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, а іноді і колорадські жуки. Давайте всі разом не забувати, не діє тут дихлофос, а просто треба щодня донати скидати, серйозно щодня, друзі. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, запустіть їх в жопу собі. Таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, таргани запускають фейерверки, запустіть їх в жопу собі.